Що ви знаєте про шиття, яке об'єднує майстринь по всьому світу? Це швейна рота, яка налічує десятки підрозділів, сотні майстринь та шиє адаптивний одяг для поранених. Ви можете навіть не уявляти, яка велика робота стоїть за цим об'єднанням майстринь. Ми шиємо адаптивний одяг, це той, який розроблений спеціально для поранених, щоб зручно одягти при найскладніших пораненнях, мати легкий доступ до поранень для огляду і перев'язок, а в холодну пору цей одяг допомагає ще й зігріти, що дуже важливо для швидкого і комфортнішого відновлення. Ми дбаємо про зручність і комфорт, шиємо спеціальні футболки, штани, шорти, худі, білизну, чохли та бандажі. Ми вкладаємо душу і турботу у кожен пакунок. Кожен бажаючий може стати частинкою нашої великої команди, тож наступна інформація для вас. Щоб забезпечити поранених одягом, я відкрила дружню банку до великого збору швейної роти і медслужби 3-го армійського корпусу на понад 300 комплектів адаптивного одягу. Приєднуйтесь і допоможіть мені закрити допоміжну банку. Так ми з вами будемо частинкою великої та доброї справи. Донатити можна, не маючи машинки. Робіть репости і поширюйте серед друзів і сусідів. Разом ми сила!